Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти сирник лисячі нірки. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 3 яйця, 130 г цукру, 85 мл молока кімнатної температури, борошно 150 г, розпушувач 9 г, 30 г какао і 120 г масла. Для сирної маси 1200 г сиру, яйця 2 штуки, сметана 250 г, цукор 230 г, ванільний цукор 40 г, кукурудзяний крохмаль 50 г і 40 г готової макової маси або 40 г звичайного маку. Для сирної маси, яку будемо заварювати, 250 г сиру, сметана 100 г, цукор 55 г, м'яке масло 50 г, 1 жовток, молочний або темний шоколад 65 г. У миску беремо 1 кг 200 г кисломолочного сиру, пробиваємо його блендером. До сиру даємо 40 г ванільного цукру. Додаємо 230 г цукру. Додаємо 50 г кукурудзяного крохмалю. Додайте 2 яйця і 250 г сметани. Все пробиваємо блендером до однорідності. Беремо 40 г готової макової маси, додаємо до неї 1/3 частину сирної маси. Все перемішуємо до однорідності. Приготуємо тісто. До 3 яєць додаємо 130 г цукру. Все перемішуємо вінчиком до однорідності. Вливаємо 85 мл молока кімнатної температури. Все перемішуємо. До 150 г просійного борошна додаємо 9 г розпушувача для тіста. До муки з розпушувачем просіємо 30 г какао-порошку. Все перемішуємо. Вливаємо яєчну масу і перемішуємо.
До тіста вливаємо 120 г розтопленого масла кімнатної температури. Все перемішуємо. Ось таке тісто вийшло. Беремо велику прямокутну форму 35 на 25 см, застеляємо її пергаментним папером, папір змащуємо маслом, вливаємо тісто, розподіляємо. До країв даємо більше тіста. Зробимо з макової маси 4 полоски по тісту. Зверху на макову масу викладаємо сир. Я роблю це за допомогою мішечка. Виклали всю сирну масу. Зараз будемо за допомогою кондитерського мішка викладати сирну масу з маком. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин годину. Режим верх-низ без конвекції на середньому рівні. На сирник будемо заварювати ще сирну масу. Беремо 250 г кисломолочного сиру, перетираємо його через сито. Додаємо 50 г м'якого масла. Перемішуємо вінчиком. Додаємо один жовток, 100 мл сметани, 55 г цукру. Все перемішуємо до однорідності. Додаємо 16 г ванільного цукру. Все перемішуємо. Ставимо на плиту, нагріваємо на малому вогні, постійно помішуючи, поки появляться перші бульбашки. Ні в якому випадку не кип'ятимо. Каструлю знімаємо з плити і пробиваємо блендером. Додаємо 65 г розтопленого шоколаду. Я взяла молочний шоколад з горіхами. Все перемішуємо до однорідності. Ось так виглядає спечений сирник. Зверху викладаємо заварену сирну шоколадну масу. Треба, щоб маса охолонула трохи.
Зверху посипаємо какао. Наш сирник готовий. Ось так виглядає сирник у розрізі.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.